Василь Симоненко, Україно, п'ю твої зіниці Україно, п'ю твої зіниці Голубій, тривожні ніби рань, Крешуть з них червоні блискавиці революцій бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай плеве за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, Ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, Коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не не згадую про тебе. Дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти втекли на небо, Ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, Чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без любові їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за Твоє життя, Твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Все одно. Я пролюся крапелькою крові На твоє священне знамено.